Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я до вас з проєктом Дівчатка такі дівчатка, четвертий сезон. Ми звітуємо кожні два тижні, а в інфобоксі ви можете побачити посилання на організатора, спонсорів та всіх учасників проєкту. І спонсорів, і учасників вже стало більше. А я записувала вам якісь етапи, кроки, тому цей звіт буде в вигляді в'язоблогу, а в кінці я, звичайно, вам покажу свої досягнення. Минула всього доба, як я випустила відео, де розказала про свої плани на проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Життя швидкоплинне, і за одну добу в мене досить таки багато що змінилось. Найперше, це, звичайно, те, що висохли зразочки. Оцей зразочок зв'язаний на четвірці, неймовірно м'ягенький, тепленький. І, напевно, я сьогодні розпочну з цього проєкту і почну все ж таки від горловини. Ні, саму горловину я оформляти не буду на цьому етапі. Оформлю тоді, коли зрозумію, наскільки мені вистачило ниточки, що в мене знизу, і тоді, відповідно, буду оформляти горловину. Навіть не знаю, напевне, буду в'язати в стилі круглої кокетки. Хоча реглан мені було простіше. Ну, полотно мені подобається, воно ніжне, так, воно таке, ніби деркаве трішки, не від вітру, мохерчик розпушився, але надзвичайно м'якенький і тепленький. Та у другій номінації я показала ниточки в десяти кольорах, і у мене теж висох зразочок. Але ось тут мене змінилося досить таки багато. Якщо згідно першого задуму я думала, може зв'язати лопупейсу, то вже при обговоренні з коліжанкою в мене плани трішки змінилися. Маю сказати, що креативна коліжанка, яка консультує мене, це Ксенія. Вона має два канали, це Кнітки ТВ і Життя навколо в'язання з Ксенією Трудяшка. Так от, її роботи надзвичайні, в неї є свій почерк і ні на що не схожий стиль.
Я спеціально брала в цей проєкт ту роботу, яка ще не обдумана, яка не визріла в мене, щоб я могла легко погодитися на якийсь коректив. Бо та робота, яку я, наприклад, розпочала от раніше, там своя туніка чайка, то ну, заздалегідь мене вже там щось надумано, і мені будь-які ідеї, і хороші, і ні, буде сприймати важко. А тут я все ж таки більш відкрита. І Ксенія є сильним прихильником інтарсії. Тому от на сьогоднішній день в мене думка така. Зшивний виріб знизу вверх, причому і спинку, і перед я вив'яжу заздалегідь трішки меншого розміру, ніж вони мені потрібні. Тобто я, по суті, ось тут от інтарсію створю якусь картинку, а тоді буду вив'язувати, ну, от ті частини, яких не вистачає. Тобто в мене не буде ніяких тут підрізів, нічого, буде пряме полотно, а ось цими додатковими планочками я вже буду це все регулювати. Ну, але, скажімо, це мій план Б. Ксенія теж думає над цією ідеєю і ще не висловила свою пораду, тому, можливо, ще все зміниться. Дівчата, термінова зйомочка з руки. Я розпочала у першій номінації для подружки оцей светрик круглою кокеточкою. І, ну, перезняла трішки хоч з руки, хоч отак не саме вдале світло, але вирішила вам показати на цьому етапі. Потім на столі вже буду розказувати більше деталей. А на кого ви міряєте ті вироби, що в'яжете для когось і немає можливості поміряти на ту людину? Ну, я перекинула ось так от. Годиться. Я вітаю вас в новому підключенні і показую вам свої кривенькі петельки. Взяла, як ви розумієте, ця частина не попрана. Взяла я цей зразочок, який я ще не встигла розпустити, який пройшов В Т О, все ж таки, тут вони рівніші і, ну, думаю, буде більш-менш. Хоча ось такий трошки ефект буде. Буде, тому що це великі петлі. Що в мене тут по конструкції? Тут в мене кругла кокеточка, я робила розвороти, я вже не пам'ятаю точно скільки, напевно шість, щоб вив'язати ось так от росточок.
І хоч це перша кругла кокетка в моєму житті. Додаю я по шістнадцять добавок, в кож... додавала я шістнадцять добавок в кожному четвертому ряді і додавала їх хаотично. Мені здається, що вийшло більш-менш. Відділила рукава, тут я трішки пров'язала. Треба вже подумати про виточки, і для того, щоб навантаження було трішки менше, я тут продовжую додавати. В кожному четвертому ряді я додала по шість петель. Ну, двічі вже я цю операцію поробила, далі поміряю і е, буду бачити. Е, ближче до талії я ці петлі зберу. Тут е, той випадок, коли потрібно, щоб на грудях було більше. Е, ось те, що на даний момент зроблено. Трішки хвилює мене такий момент, як ниточки. Я вам казала, що оцієї ниточки в мене всього двісті грамів. Це небагато. Це закінчується перший моток. План тут в мене простий. Після першого моточку я візьму другий і вив'яжу його до кінця. І вже тоді буду приблизно бачити, де я. А потім буду відв'язувати рукави до того ж рівня. Тут в мене є план А і план Б. Так, дивіться. А, план А. Це той випадок, коли ниток хватає. Тоді я десь в районі талії почну робити коси. Тобто верхня частина залишиться без декору, вона й буде такою простенькою, пряменькою. Потім буду дивитися, в залежності від того, що буде знизу, тоді буду вирішувати, як саме я буду обробляти горловину. Тут мені головне, що вона спочатку лягла там, де треба, а так я вже потім вирішу, як її оформити. Тобто план А – це коли ниточок мені вистачає, то я починаю нижче для декору робити якісь коси. І є ще план Б, коли ниточка закінчиться раніше, ніж, ніж, ніж має закінчитися светрик. Ось цієї у мене достатньо. По-перше, в неї, в мене не і по грамах там грамів чотириста, а по-друге, вона ж тонша набагато, розхід іде ну, менший. На жаль, я не знаю точний метраж ні однієї, ні другої ниточки. Отак буває.
Так, е, в мене ще десь є схожа на цю блідо-жовта, і я вирішила, що якщо ниточок не вистачить, то, напевне, я ось тут поміняю колір, зроблю ось таку, ну, вставку в сантиметрів п'ятнадцять-двадцять ближче донизу, закінчу я таким самим білим, як і було, і, можливо, ось тут біленькими ниточками зроблю якийсь декор. Це в мене ось такий план Б. Немає, звичайно, ніяких гарантій, що не виникне план С, Д і так далі. І, мабуть, потрібно сказати, що в'яжуться шкарпетки. Одні вже майже готові. Там Томочка мені загадала зв'язати шкарпетки з різнокольоровими халявками, але я вже з ними закінчу, тоді вам покажу. А ось тут поряд, де я знімаю, лежать ось ці. Це пані Лариса загадала мені зв'язати резинкою. По чуть-чуть, коли ем, вариться ранкова кава, коли, можливо, я якось говорю по телефону і не можу зосередитися для чогось більш уважного, то я в'яжу ці шкарпеточки. Потихеньку в'яжуться, і до кінця тижня, цього саме тижня, я сподіваюся закінчити обидві пари. Я вітаю вас в новому підключенні. Минув тиждень спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». І от хочу вам показати, що я вже зв'язала. У мене не дов'язаний до кінця низ, але я в'яжу рукавчики, в'яжу меджиклубом. Але оскільки я хочу приміряти цей неготовий виріб на майбутню власницю, то мені все одно доведеться перезнімати рукава. Отже, я зараз перезніму рукава і повернуся до вас. А, ну що ж, після розділення на підрізи на передній частині я ще додавала трішки петлі. Ну, небагато, тобто я продовжила ось цей. А, зробила виточку на грудях. Тепер мені не дуже подобається, як воно лежить, але, ну, треба сходити поміряти. Тут однозначно. На талії я не робила тут виточок, а зробила ось таке якесь переплетення. А, і, ну, поки що я відрізала нитку, е, приміряю, тоді, тоді дов'яжу. Рукавчики. Так.
В рукавчиках я скорочую одну петлю в кожному п'ятому рядочку. Це небагато, але трішки візерунок також стягнувся за рахунок ось цього жгута. Так, а зараз я просто схожу, поміряю на власницю і тоді вже буду щось вирішувати. І також я активно працювала в третій номінації. В третій номінації я оголосила, що буду в'язати шкарпеточки, і запитала учасниць, що б вони хотіли тут в них побачити. В чоловічих шкарпетках, тим паче для наших котиків, тут не дуженько розженешся, але все ж. Томочка мені загадала зробити різнокольорові халявки. Я вважаю, що я з цим завданням впоралася і додати не шкарпеткові ниточки. І ось теж я додала ось такі смужечки блакитні. Я вважаю, що вони не зашкодять. Ну, про самі шкарпетки тут розповідати нічого, це я просто так, бо як конкурсна робота. <laughs> Так. Починала я від мисочка, лицева гладь, п'яточка бумеранг в мене тут акриловою ниточкою. Далі йде резиночка один на один з переривом на, з перервою на ось ці смужечки, і закриття резинки один на один голочкою. От нарешті я а, подолала це питання так, закриття резинок, що воно вже мені особисто дуже подобається. А, так, е, ну я вважаю, що я Томочкине завдання виконала, хоча попереду ще багато часу і, можливо, ще в мене буде не одна спроба. А є в мене ще одне завдання – це шкарпеточки резиночкою і шкарпеточки з джгутами. А шкарпеточки резиночкою я на сьогодні дуженько сподівалася закінчити. Ну, але щось не склалося, закінчу я їх, напевне, сьогодні ввечері. От, виглядають вони ось так. В'яжу, як майже завжди, згори Magic Loop. Ну, е, про них я вже розповім тоді, коли я закінчу. Я так сподіваюся, бо часом буває, що віднесу швидше, як розповім. Ну, але то вже таке. І якщо так піде, Ну, я маю на увазі, якщо не буде нових завдань, і щоб не було так сумно, то я ще і зв'яжу жіночі шкарпеточки з жгутами. Ну, жіночі шкарпеточки мають бути в запасі, тому що шкарпеток в мене є, але по самим різним причинам, з різних причин вони мої і тільки мої. Там, чи з подарованої вони пряжі, чи ще якісь нюанси мають. А зв'язати кілька пар, щоб були на запас, тому що, ну, часом хочеться комусь щось таке маленьке презентувати, треба буде. Ось там я і використаю якісь жгути чи арани. Я вже, здається, передумала цей візеруночок, але це пізніше. А, а у мене вже наступний день. Я понесла, поміряла, а як на мою подружку, то вільне облягання трішки, трішки ніби як занадто. Ну, у нас різні підходи, і а, я випрала і сушу не горизонтально, а повісила вертикально. Вверх дивляться ниточки, тому що я не, е, ну, не відрізала від клубочків і не хочу класти їх нижче. Сподіваюся, що по них так не потягнеться волога, вони залишаться сухенькими. Сушу. Я вітаю вас в заключному підключенні цього в'язоблогу. Я дуже-дуже сподівалася, що буде в мене готова робота. Але м, я ну, не встигла, так буває. Залишилося мені ніби чуть-чуть, зовсім-зовсім трішки. Звичайно, в мене є сподівання, що до вечора я це закінчу, але ввечері, ну, по-перше, не те світло, щоб я знімала. А по-друге, якщо я навіть закінчу в'язальні роботи, то не буде В Т О і не буде примірки. Ну, а це ж основне. Тому я вирішила, що сьогодні покажу вам е- просто на столі, як є, а вже більш, ну, краще на вішачку. І сподіваюся, що в мене буде маленьке відео чи фото на власниці. Е, ну, вже потім, вже в наступному відео. Отже, що в мене тут? Як ви зрозуміли, в'язано воно лицевою гладдю з деякими елементами переплетінь. Переплетіння хаотичні, переплетіння по настрою. Це на передній частині, на рукавчику вони лежать ось так от.
А рукавчик я теж не закрила. Довго думала, як тут оформляти, резинка, не резинка, і вирішила внизу зробити підгін. Ось такими зубцями. Я вже тут підготувала ось ці зубці, але, ну, але не, не переєднала, тобто вигляд буде десь приблизно отакий, я думаю. А, не знаю я те, що ось тут іде багато переплетінь і, ну, щоб сиділо гарненько, щільненько по ручці, не знаю, мені чомусь здається, що це трішки краде довжину, тобто це я вже а, точно побачу після примірки. Знизу, знизу я теж вирішила зробити зубці. І теж вони в мене ще не готові. Тобто буде теж край без резиночки, буде край підгін з ось такими, з ось такими зубчиками. В'язана вона в дві ниточки. Так, обидві ці ниточки мохерові, обидві молочні, але трішки різні. Ось ця ниточка товстіша така, а ця значно тонша, але на ній трішки, трішки більший пух. А, якщо про цю, що в моточку, я знаю трішки більше, в мене є етикетка, але на цій етикетці я все ж таки не бачу метражу. Дуже, ну, хвилювалась я, що не вистачить цієї ниточки, і на початку відео ви бачили, які в мене були плани, що робити, якщо ниточок не вистачить. О диво, ниточок у мене залишилось вісімдесят грамів з двохсот. Це все, напевне, чудо спиць четвірки. Але на цьому а, мої дива з ниточкою ще не всі. Виявилося, що а, якщо я тієї витратила десь приблизно сто двадцять грамів, то ось цієї тоненької в мене пішло десь сто вісімдесят. Диво! Але все гаразд, ниточка в мене ще є. І е, ось тут, де підгін, що на рукавах, що тут, підгін я вирішила зробити в одну ниточку, ну, щоб він не був затовстим. Можливо, я зробила б цією, як я вже сказала, обидві ниточки молочні, але е, ось ця пухнаста, вона трішки-трішки біліша, і тому я вирішила робити ось цей підгін все ж ось цією ниточкою. Тобто ось тут воно підігнеться, і я вважаю, що це такий от гарний варіант. А горловинка в мене ще не готова від слова зовсім, але на горловинку я підберу петлі і зроблю так само підгін зубцями, і під е, горловинку я буду робити теж однією ниточкою і, звичайно, що цією. Ну, ось такі в мене плани по цій кофтинці. А, можливо, ще спинку треба показати. Тут нічого особливого, тут теж іде лицева гладь і трішки кіс замість, замість виточок, скажімо так. Тобто просування в першій номінації «Подруга не чоловік, з нею не розведеться», скажімо, значні-значні, і я думаю, що я вже на фінішній прямій з цією роботою. Друга номінація, де сам собі дизайнер, але потребую допомоги кваліфікованої коліжанки, у мене на тому ж етапі, тобто там все підготовлено, там вив'язаний зразочок, але в'язати я не починала. Я дуже великою мірою, скажімо, майже однопроцесниця, і я живу тим процесом, яким в'яжу. І це буде неповно, ну, неповноцінно, не продумано, якщо я зараз заведу ще один. Тому я вирішила все ж таки закінчити з, оці, з цим світерочком, що для подруги, а тоді вже розпочну свій. Там ніби. І третя номінація – це як виправити невиправну, і в'яжу я в ній, звичайно, шкарпеточки. А, тому що, ну, шкарпеточки треба, я ніби занесла волонтеру ті, що я нав'язала за літо, вона сказала, все добре, шкарпеточок нанесли, поки що вистачить. Е, тепер я, ну, от, знаю, хто працює з дітьми, і вони часом організовують посилочки конкретним воїнам. Я вирішила потурбуватися про те, щоб у них теж були ці шкарпеточки покласти, і несподівано для мене шкарпеточки то жінка, то мама забрали тим, а, тим військовим, які зараз в госпіталі.
Ну, тому що, тому в'яжемо далі, це все зрозуміло. Я вже одну пару вам представила в цій номінації. Ось я швиденько зв'язала ще дві. Зв'язала я їх резиночкою. Це Лариса з кольорової мозаїки мені пропонувала в'язати резиночкою. Ну, добре, зв'яжемо ще і ось такі. Так, ці у мене зв'язані резиночкою два на два, але на стопі я перейшла на звичайну лицьову гладь. П'яточка, лінивий бумеранг, стрічкове закриття і мисочок голочкою петля, петля в петлю. Наступні, такі, скажімо, такі ж, теж з української шерсті моєї улюбленої, смужка з невідомо чого, ну, якщо по складу, схоже, не дуже натуральна. І тут з резиночки два на два я перейшла на резиночку три на один. Резиночкою я продовжила і п'ятку, і ступню, і мисок, тобто продовжила свою резиночку. П'яточка в мене тут з акрилових ниточок і якихось там акрилових волокон, а мисочок у мене з мохеру, з бавовняною ниточкою. Ну, я дуженько сподіваюся, що він достатньо міцний і тепленький на пальчиках. І одна, і інша пара мають вагу сто вісім грамів, і вони на розмір сорок чотири сорок п'ять. Ну, продемонструвати я можу тільки на своїй ніжці. Ну що ж, я майже всі демонструю на своїй ніжці, тільки тридцять третього розміру мені подружка присилає потім фото, ці я вже на себе не міряю. Отже, є як є. В цій номінації я продовжую і продовжую працювати. Ну, тому що, тому що йде зима, і так як в мене більше ніяких цікавих завдань немає. А, до речі, ще Ларисочка казала жгутами, ну це як я дойду до жіночих шкарпеток, то я вже там використаю жгути й арани. Тому я, а, ну що ж, значить, буду придумувати завдання сама для себе. Тому я думаю, що до кінця цього проєкту я ще обов'язково покажу вам шкарпетки з інтарсією і чоловічі шкарпетки з пупом. Шкарпетки, на яких буде інтарсія, я вже почала методом навколо ноги. От. Ну, тут я в районі п'яточки. П'яточка у мене лінивий бумеранг.
От, але ми навіть в процесі ще раз з ними зустрінемося. Я думаю, що там буде цікавий для вас етап. Стосовно проєкту «Дівчатка, такі дівчатка», у мене на цьому все. Наступний звіт через два тижні, а для своїх постійних глядачів я, ну, хочу показати ще один процес, тому що, напевно, їм цікаво. Це процес, який не ввійшов в спільник «Дівчатка такі дівчатка». Ні, він ввійшов би по часу, але він мене зовсім не ввійшов із-за того, що ну, конструкція вже тут мною була продумана і, як каже Ксенія, не можу я когось пустити в свої дизайни. Тут вже є як є. Але покажу вам просування, вони дуже невеличкі. Це просування були в той день, поки я робила В Т О білому светрику, то я трішки пров'язала, але ну, досить таки небагато і не хочу вже перезнімати, щоб вам тут щось показувати. У мене вже тут градієнт жовтого знову помінявся на червоний в кауні. В'яжу, і мені здається, що це буде щось, щось дуже гарненьке. Отож, я дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. На все добре!